Пропоную вашій увазі ще дуже теплі шерстяні костюми, які йдуть шістдесят відсотків шерстяної ніточки. Вони є з брючками на манжеточки і є брючками широкими кілотами. Три кольора: чорний, коричневий, світло-сірий. Розміри від п'ятдесятого до п'ятдесят шостого. Така моделечка теж тепла, але вона йде тільки м, брючки кілотами. Тут великі розміри, тут іде п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім, шістдесят. Колір є чорно-сірий і коричнево-бежевий. Отакий костюмчик, тепла ніточка з брючками-кілотами, полтори тисячі, він є в бежевому кольорі і в сірому кольорі. Розміри від сорок восьмого до п'ятдесят шостого.
І от давайте ще сюди додамо.
Ми можемо такий ще костюмчик зняти.
Давайте.
Отака ще італійська кофточка, так і підемо, да?
Давайте. Да, да, да.
Вашій увазі дуже цікавинка отака італійська. Вона небагато коштує, вісімсот гривень. Е, Тут іде хлопок сто відсотків, великий розмір п'ятдесят вісім шістдесят. Ця моделька є в чорному і в темно-синьому кольорі. Зверну вашу увагу на отаку ще італійську бобочку, вона йде бомбер на змієчки. Е, Колір, правда, тільки так, розмір тут великий, тут іде шістдесят шістдесят два. Е, Дуже гарна моделька, це, правда, я так скомбінувала. Тут дуже якісний йде мікровільвет на ХБ основці в брючках. Брючки йдуть сімсот п'ятдесят гривень, бобочка така йде сімсот гривень. Так само це я скомбінувала, брючки такі самі, а бобочка отака йде в розмірах з сорок шостого по п'ятдесят четвертий сімсот гривень. Цікавиночка, новиночка, отак карманчики йдуть, бачите, на пувичках, цікава моделька. Мене можна знайти на центральному ринку. Якщо йти зі сторони транспортних ворот, це буде другий ряд від входу в м'ясний цех. Е, Номер контейнера сім тридцять шість. Звуть мене Наталія Володимирівна. Мій номер телефона нуль п'ятдесят двісті сімдесят вісім нуль три дев'яносто дев'ять. Дзвоніть, дівчата, приходьте, буду вас рада бачити, буду вас рада чути.